Доброго дня, друзі! Хочу поділитися такою інформацією. Маємо таку машину сітроєн джампі на реставрацію, точніше на заміну шарової. Хто має такі машини? Зараз. То, думаю, буде цікаво, бо тут часті проблемки такі з тими все рычагами. Так їх реставрують. Але з часом виробляється пальчик. То пальчик підходить від гольфа другого. Беруть пальчик, точніше купляють шарову, тут відкручується, все підходить. Зараз покажу, як я буду робити. Відкручую того болта. Тамка забиваю плоску отвертку, би воно легше виходило. Відкручую знизу гайку і витягаю разом з такими пластмасовими сухариками. От є така виглядає шарова від гольфа другого. Я просто беру болгаркою, зараз я покажу. Тут от збираю оболочку і витягаю палець. Палець все підходить. Розміра ці підходять всі, все повністю підходить. Пильник теж. Не розумію, чому ніхто до того не додумався зробити таке кріплення, приварити до того рычага, би ніц не переставляти. Тупо три болтика перекрутив. Я того не пробував, над тим не задумався. Просто я міняю, людина так робила. Але то є лишня робота і то та розпаковка, то пропилювати. Я не розумію просто, чому ж. Може, хто робив, то можна там кріплення доварити з нормального металу, файно проварити. Взяв другу шарову, поставив і все. Ну, звичайно, там з тими сайлентблоками теж люди реставрують. Не знаю, чи воно вигідно, чи не вигідно, як воно по ціні виходить. Але тут можна переробити, я думаю, щоб шарові досить часто йдуть по наших дорогах, може по місту, може менше трошки. Та не може точно, де є дорога добра. Зараз будемо розпаковувати тую шару. Буду я показувати, може трошки болгарка буде шуршити, але Зараз я розпилую, бо тут довго трошки займе. Незручно шумить болгарка, і покажу. Отак воно виглядає. Впиляв тут, стукнув зверху, кришечка вилетіла. І йде такий заради того шарика і тої пластмаси в комплекті. Поламали нову шарву. Не знаю, для чого то робити. Я би, наприклад, такого собі не робив. Не знаю, але є люди забажають. Будемо пильничка теж знімати. Коли то треба попрацювати. Все так простенько. Мені розказали, але що воно потрібно. Зараз беру отверточку. Так, беремо, витягаємо пильника, піднімаємо за кінчик шплінта і мордуємось. Шплінта виймали, пильничок є. Шарва є поломана. Йдемо далі. Так, друзі, і так як я показував, відкрутив я, перепакував пильничка, перепакував пальчика, помастили, додали смазочки. Але не так воно все легко то пішло мені. Не в тих машинах трудно так і буває. Трошки переїде, треба буде перетягнути. І так, такий економніший варіант, коли сайлентблоки ще добре, ще можна шару так поміняти. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь.